Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про досить серйозну проблему в Польщі. Вона стосується біженців, які мають тимчасовий захист, українців, які мають статус UKR і отримують виплати. Тому як проблема, яка стосується втрати виплат, вона є зараз досить поширеною. І нагадаю, що в Польщі на сьогоднішній день знаходиться понад 1 мільйон українських біженців, серед яких близько половини – це діти до 18 років, на яких їх батьки отримують допомогу по програмі 500+. Давайте ж розбиратися в офіційній заяві, яка була зроблена саме речником ZUS-у. І я надіюсь, це відео допоможе українцям, які виїжджають або не виїжджають з Польщі, не втратити свої виплати, не втратити статус UKR і далі знаходитись там в якомога кращих умовах. Буду вдячний вам за лайк і також буду вдячний вам за коментарі під цим відео. Отже, до Офісу уповноваженого з прав людини надходять численні скарги громадян України, яким призупинили виплати по програмі 500+, і в зв'язку з втратою статусу UKR, наперед забігаючи, скажу, що в 99% випадків втрата статусу UKR є незаконною на території Польщі і його можна відновити. Отже, речник ZUS Павел Жебровський наголосив, що в разі втрати законності перебування громадянами України на території Польщі, вони також втрачають і виплати, тому як на виплати по програмі 500+ мають право тільки українці, які мають статус UKR. І українці, що приїздять до Польщі з дітьми, мають право на ці виплати. Далі маємо пряму мову. Якщо особа повертається до Польщі протягом 30 днів і дата цього повернення фіксується в реєстрі, який веде прикордонна служба, вона не втрачає законності перебування в Польщі, а також відновлюється виплата допомоги по догляду за дитиною. Тобто, якщо ви виїжджаєте з території Польщі навіть на один день, то автоматично виплата анулюється. Але для того, щоб при поверненні в період до 30 днів цю виплату зберегти і відновити, скажімо так, є всього лиш два дуже простих правила. По-перше, потрібно показувати прикордонникам свій додаток Дія.пл. Це по-перше, тобто ви маєте заїжджати по Дії.пл. Це по-перше. І по-друге, ви обов'язково маєте казати прикордонникам, що ви в'їжджаєте з метою тимчасового захисту і хочете скористатися тимчасовим захистом в Польщі, навіть якщо ви з неї виїжджали всього-навсього на один день. Бо у випадку, навіть якщо ви перетинаєте кордон і показуєте дію.пл, це не означає, що прикордонники вас будуть вносити в базу як людей, які користуються тимчасовим захистом. <clears throat> Це виглядає реально дуже і дуже по-дурному, тому як, в принципі, сам додаток Дія.пл, він надається виключно людям, які користуються тимчасовим захистом, але прикордонна служба це все ігнорує, і вони просто під час перетину кордону автоматично вносять вас як туристів. І саме тому вам анулюються виплати, ви втрачаєте статус UKR після того, як навіть на один день виїхали з України. Тому обов'язково прямо так їм і кажіть: я хочу скористатись тимчасовим захистом, я в'їжджаю по статусу UKR. Змініть, будь ласка, мій статус в себе в базі. Якщо вони цього не зроблять, то в ZUS не буде інформації про те, що ви повернулись в Україну з України, і, звісно, жодні виплати вам не будуть повернуті. Якщо ви вже в'їхали на територію Польщі і у вас забрали виплати, або навіть якщо ви не виїжджали з території Польщі і у вас забрали виплати, для цього потрібно писати або на той пункт пропуску, на їх електронну пошту, через який ви перетинали кордон. Якщо ви не перетинали кордон, то вам в такому випадку потрібно просто писати на електронну пошту Головного управління прикордонної служби Польщі, писати їм, що я не виїжджав з території Польщі, в мене забрали статус UKR, відновіть його, будь ласка. Вони обновлять вашу інформацію в базах після того, як перевірять інформацію, чи ви перетинали, чи не перетинали кордон, і наскільки ви це робили. І ця інформація автоматично попадає до ZUS-у. Бо також досить поширеним є після втрати статусу UKR йти одразу до ZUS-у. Але я вам скажу, друзі, що ZUS займається тільки виплатами. І якщо прикордонна служба їм подає відповідну інформацію, ваші виплати будуть відновлені автоматично. Тобто всі питання в такому випадку потрібно вирішувати саме з прикордонною службою. І просто писати їм довільного мейла, і жодних проблем у вас в такому випадку не буде. Хоча в загальному, якщо дивитись, то ця вся ситуація з цими втратами виплат, вона виглядає абсурдно. І я за те, щоб було випущено якесь розпорядження, якийсь наказ, який би допоміг українцям якби уникнути цієї бюрократії і користуватися всіма своїми привілеями в Польщі, так як це передбачено законом, а не так, як це робиться на сьогоднішній день. Пишіть, до речі, в коментарі, чи втрачали ви хоч раз статус UKR на території Польщі, чи були у вас проблеми з виплатами, чи вдалося їх вам відновити, чи зараз ви знаходитесь якби в саме в пошуках того, як це відновити. Буде дуже цікаво почитати. Але я надіюсь, що це відео убезпечить величезну кількість українців від втрати статусу UKR, від втрати виплат, а також допоможе відновити виплати тим, хто їх вже втратив на сьогоднішній день. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Я надіюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Буду вдячний за ваші лайки, за коментарі, за репости. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.